І всім привітульки, це розпаковка з Аврори. І так, накупляла я тут, ну, не дуже багато. І так, перше. Це в нас ось таке до манікюру кірочка. Ось. Далі в нас ось такі об'ємні всякі стразики на нігті. Ну, я купляла до манікюру. Далі це апельсинові палички, тіпси ось такі. Я не знаю, скільки них тут штук, але них тут, я бачу, дуже багато. Так, дивимось далі. Так. Е, ось така, ну, пилочка. Ну, ногті підпилювати. Чик-чик-чик-чик. Далі. Ось такі наліпки з метеликами. Ну і як без лаку. Ось такий чорний лак. Зараз я знайду, бо тут ще багато мотлуху. Ось такий розовенький, такий, як в мене ось ці ногті. І прозорий. Поки що це все. Він чомусь дуже рідкий. Ладно. Також я ще купила своїй сестричці тіпси. Ось такий лак, такий рожевенький. Ось такий якийсь коричневенький, чи який він є, на, на червоний схожий. І ось такий фіолетовенький. Це все. І ще я собі купила, звичайно, воно... А, і ще я сестричці купила ось такі наліпки, зірочки. А собі я купила, ну, воно не з Аврори, але дуже прикольне. Ось таке. Це хвіст русалочки. Зараз я покажу, як він виглядає на мені. Ось так він виглядає на мені. Ось. Ось так ззаді. І на ньому <laughs> ось так скакати можна, а можна отак ходити. От. Ну і це все. І всім па-па! Всіх цілую.